I'm announcing a historic action to rescue our nation's capital from crime, bloodshed, bedlam, and squalor, and worse.
Я оголошую про небувалі заходи для порятунку столиці нашої країни від злочинності, кровопролиття, хаосу та злиднів.
Президент США Дональд Трамп оголосив про введення 800 бійців Національної гвардії до столиці та передання під федеральний контроль управління поліцією округу Колумбія. З його слів, це необхідно для боротьби із хвилею беззаконня.
And placing the D.C.
Я передаю департамент столичної поліції округу Колумбія під прямий федеральний контроль.
Metropolitan Police Department under direct federal control.
Крім того, я спрямовую Національну гвардію для відновлення законності, порядку та громадської безпеки у Вашингтоні.
In addition, I'm deploying the National Guard to help reestablish law, order, and public safety in Washington, D.C., and they're going to be allowed to do their job properly.
Їй буде дозволено належним чином виконувати свою роботу.
Заходи пов'язані також із його наміром у найкоротший термін прибрати бездомних з вулиць Вашингтона. Раніше він пообіцяв виселити їх далеко від столиці, запевнивши, що влада надасть їм місця для проживання, але не в центрі міста. Трамп заявив, що саме з Вашингтона почнеться масштабне очищення міст.
And we will bring in the military if it's needed.
І ми введемо військовиків, якщо буде треба.
За законом, Збройні сили США не можуть безпосередньо брати участь у правоохоронних операціях усередині країни, проте Національна гвардія може виконувати такі завдання. Міністр оборони Піт Гегсет заявив, що за потреби готовий перекинути до столиці додаткових гвардійців з інших регіонів.
At your direction as well, sir, there are other units we are prepared to bring in. Other National Guard units, other specialized units.
Мер Вашингтона демократ Мюріел Баузер спростувала твердження президента і заявила, що у Вашингтоні немає сплеску злочинності. Раніше таку тактику застосували в Лос-Анджелесі. У червні Трамп відправив 5 тисяч бійців Нацгвардії у відповідь на протести проти імміграційного рейду. Хоча офіційна статистика показує, що у 2024 році рівень насильницьких злочинів у Вашингтоні знизився на 35% і досяг мінімуму за останні 30 років, місто недавно пережило сплеск насильства. 2023 року там було зафіксовано 274 вбивства. Це найбільше за останні 20 років. Проблема бездомності також залишається гострою. Торік цей показник зріс на 14%.